Після коротких настанов про поводження в лісі гайда на гостину до чапель.
Ну, наприклад, 63-кратний.
Ось такими вигуками зустрічають непроханих гостей у своїй зеленій резиденції чаплі. Повітря насичене азотом, соковита, ще не випалена сонцем зелень. Тож не вдивовижу, що цей куточок криворізьких джунглів обрала собі за осідок команда цибатих. Трирічний ювілей клубу криворізьких подорожувальників «Командор» екскурсанти відзначили гостиною до пернатих. Колонія чапель, що розташувалася біля села Веселе, що за Кривим Рогом, унікальна тим, що тут гніздиться кілька видів цих птахів, розповідає орнітолог Валерій Коцюруба.
Колонія в найкращі роки мала 768 гніздових пар і домінував тут явно квак, доволі рідкісний, регіонально рідкісний вид чапель. На другому місці завжди була сіра чапля. Колонія є одною з найбільших в континентальній частині України, і на Криворіжжі вона є самою великою і порівняно стабільною.
Тож тільки встигай підводити голову і роздивляйся досхочу, навіть без бінокля, бо ж цибаті тубільці ширяють щохвилини.
Це сіра чапля летить.
Про Чаплині острови у клубі дізналися від мисливців та рибалок. Ніна, як учасниця клубу, тут сьогодні вже вдруге. Від зелених лекцій просто в захваті. Пташок за голосами вже пізнає, а ось наочно, без бінокля, каже, ще складно.
На речке, там, если случайно увидишь, она так близко к себе не подпускает. А здесь даже без бинокля ее можно рассмотреть. И, конечно, никогда в жизни не думала, что они селятся, делают свои гнезда на деревьях. <laughs> Это было открытием для меня.
А ось для Вікторії Яковлевої ця мандрівка перша, та, за її словами, достеменно не остання.
Первый раз, да, была. Память на фотоаппарате закончилась, потому что фотографировала очень много. Я просто в восторге. Вы слышите? Да просто изумительно. Восторженные наши <laughs> возгласы, потому что первый раз такое видеть, не крошечную с балкона воробья, а такую огромную цаплю, это, конечно.
Під пильним оком орнітологів чаплина команда майже 30 років. Та останнім часом вчені занепокоєні, адже через недбале ставлення людини чисельність птахів знижується.
Запропонована дана колонія для створення першого в нашому регіоні орнітологічного заказника, бажано державного значення. Чаплі відіграють величезну роль в житті екосистем, підтримуючи природний баланс.
Нині на часі в цибатих пік гніздування. Вже в червні в кожному з масивних гнізд буде від 4 до 7 чапленят. Помістяться всі, адже ці птахи – рекордсмени за розміром гнізд.
Найбільший з них Значно більше, ніж метр в діаметрі. Іноді вагою буває близько 100 кілограмів із хворосту.
Було відкриттям для екскурсантів і почути чаплю біля свого вуха. Ось за допомогою такого орнітологічного пристрою на відстані 200 метрів чути не лише спів чапель, а й спів інших лісових мешканців. Правили за крилатих фотомоделей цибаті і для фотографів.
Я ніколи не бачив чапель так зблизька, особливо в живій природі, тому це дуже, дуже цікаво, дуже пізнавально.
У плані фотографування чи важко охопити?
Так, тому що рухаються і об'єктив не завжди може сфокусуватися, захопити цей момент.
А ось для малих екскурсантів така мандрівка – жива стаття із Вікіпедії.
Только на рисунке видела, а так впервые. У нее большой дзоб и красивая сама такая, и летает красиво.
Колообіг хімічних елементів у природі та добрива без ГМО – такі вони цибаті санітари лісу, розповідає Валерій Коцюруба. Щоденне меню дзьобатих – те, що спіймають.
Чаплі поїдають певну їжу, в основному це риба, але це і земноводні, і рептилії, і різноманітні комахи. Поїдаючи таку їжу, сприяють перенесенню хімічних елементів в інші форми, насамперед азоту, фосфору, кальцію. Звісно, колонія сприяє і ґрунтоутворюючим процесам.
3 роки тому саме в чаплину колонію командорівці вирушили у свою першу мандрівку.
Приезжали из Киева, приезжали из Днепра, была семья из Одессы. Основное направление деятельности клуба – научный туризм. То есть не просто наблюдение за природой, но еще и помощь отраслевой науке. И мы узнаем, мы знакомимся с миром птиц, с миром минералов, вот, с миром растений.
Нині вже 38-ма екскурсія клубу подорожувальників відбулась у межах великої експедиції «Птахи Криворіжжя». Ірина Павленко, Вадим Діденко. Постфактум.